Привіт, мої маленькі друзі! Рада вас бачити на каналі Казкова скарбниця. І з вами я, Фея Казок. Сьогодні будемо читати казочку про слово «пробачте». Черепашка Торті та панда Лізі найкращі подружки. Вони завжди ходять разом, захищають одна одну та ніколи не сваряться. Ну, майже ніколи. Одного разу вони таки посварилися. Подружки гралися під абрикосовим деревом, з якого в ряди-годи падали стиглі плоди. Торті та Лізі любили ними ласувати. Але якось сталося так, що одна абрикоса впала прямо на Торті, залишивши на панцирі велику пляму. Ой, сміхота! Лізі реготала, аж за животик схопилася. Це неабияк засмутило Торті. Вона, похнюплена, мовчки витерлася та пішла до себе додому. Гей, ти чого? Не йди, гукала їй Лізі, але Торті не відгукувалася. Вдома Лізі розповіла цю історію своїй старшій сестричці. Уявляєш таке? Оце була сміхота. Я ледь не луснула від сміху. А вона чогось образилася, зітхнула Лізі. Звичайно, я також образилася б. Хіба це гарно насміхатися з найкращої подруги? Тепер, якщо хочеш з нею помиритися, то тобі варто перед нею вибачитися, відказала сестра Лізі. Вибачитися? Здивувалася Лізі. Що це таке? Я такого ніколи не робила. Ти мене дивуєш, відповіла сестричка. Потрібно щиро сказати «пробач мені». Це важливе слово. А що ж у ньому важливого? Коли ти так кажеш, то даєш знати тому, кого образив, що ти дуже жалкуєш і більше ніколи не будеш себе так поводити.
Звичайно, це слово потрібно говорити, коли ти дійсно шкодуєш про свій вчинок. Це дуже важливо. Лізі замислилася. Чи шкодує вона? Спочатку пандочка не розуміла, чому Торті образилася, але після слів сестри зрозуміла, що повелася дуже погано. Тепер їй було соромно. Лізі чим швидше поспішила до будинку подруги. Коли Торті відчинила їй, Лізі промовила: "Я повелася дуже погано щодо тебе. Я більше ніколи не буду з тебе насміхатися. Пробач мені, будь ласочка". "Звісно, я тобі вибачаю, — відповіла Торті. Ти ж моя найкраща подруга". Черепашка і панда обнялися та весело засміялися. З того часу вони більше не сваряться. Але навіть якщо таке й трапиться ще колись, то подружки знають, що щире вибачення зможе цьому зарадити. Хто дослухав казочку до кінця, той молодець без кінця. До нових зустрічей, мої маленькі друзі!